В колону по одному, дистанція 10 метрів. Перебільшення. Вже все прострілюється.
Ще недавно, до 29 січня, ці позиції були під ворогом. Після невдалого наступу на Авдіївку тут знову став господарем український воїн. Єдине, що залишилось від сепаратистів та російських окупантів, це покинуті бронежилети.
Це сіверський бронік, задня часть осталася від нього.
Оцей непотріб намагається впіймати на дурня. Ну, тобто хтось може розслабитися, от, і, як би сказати, робить такі простріли з міномету. Це якби не канонада, якою вони стелять площадя, а якби намагається, вдруг хтось розслабився, сів біля бліндажа, таким чином поранив когось або вбив. Ну, така тактика. Як правило, інколи у них є точний план, точний час, коли вони почнуть крити. Приблизно знаємо, коли артой, знаємо, коли танчик виїжджає, або будь-який вогневий засіб. Однак після цього перемир'я вони використовують таку тактику, як кажуть, зненацька. В будь-який момент, будь-яким видом озброєння, чи то стрілецька зброя, чи то СПГ, чи то артилерійський снаряд буде. Тут постійно напрягаєшся, постійно треба дивитися на 360 градусів навкруги, от, щоб не заділо.
Они ориентировочно с васильками работают, да?
Вони є просто 80-й міномет, є вісільок, є кочуючий міномет. Вони його вставлять на машину, на грузову, починають ганять. Пух-пух-пух, од'їхали, пух-пух-пух, од'їхали. РПГ-7В, от гранатомета РПГ-7В. Движитель відкручують, движитель вставляють в міну, 82-гу вставляють і швиряють.
Це коли всі
До 29 січня ця іменно позиція знаходилась під контролем проросійських бойовиків. 29 січня, коли вони здійснювали штурмові дії по вибитті наших підрозділів своїх позицій та увійти в місто Авдіївку, їм це не вийшло. Їхній наступ тоді провалився, і ми на їхніх спинах, можна так сказати, зайшли на ці позиції. Закріпились, хлопці окопались, і вже після цього це стали наші позиції. Можна сказати, що пару гектарів нашої землі повернулось під контроль України. Це рядом рвануло?
Да.